Прилади нічного бачення від Прилуцької громади вже працюють на фронті. Очі для військових придбала Прилуцька міська рада. І вже сьогодні захисники успішно виконують бойові завдання, озброївшись монокулярами.
Бажаю здоров'я Прилуцькій громаді. Хочемо подякувати Прилуцькій міській раді, також міському голові та депутатському корпусу за надані нами тепловізійні монокуляри, які дозволять нам найближчим часом виявляти повітряні, повітряного противника набагато раніше, аніж це було до цього. Тож очікуйте повідомлення про збиття повітряних цілей. Слава Україні! Героям слава!
Цьогоріч коштом міста для військовослужбовців Прилуцької тероборони купували й інше обладнання. В арсеналі бійців є старлінки, активні антени «Мавка», метеостанції, далекоміри, акумулятори до рацій, автошини. Прилуки продовжують підтримувати захисників і сьогодні. Прилуцька міська рада спрямовує значні кошти на закупівлю обладнання спеціального призначення для Прилуцької тероборони та Збройних сил України.